Пропонуємо ознайомитись з коротким відео з демонстрацією створення реєстру на платформі реєстрів Дія Engine. В якості прикладу розробимо реєстр для зберігання даних щодо зареєстрованих літаків та їх власників за такими вимогами. Ось наші вимоги. Зберігання інформації про літак, його марку, модель, рік випуску, технічні характеристики, дата реєстрації, а також зберігання інформації про власника літака, це особа, прізвище, ім'я по батькові або назва компанії власника, Р Н О К П П або Є Д Р П У та контакти. В результаті маємо отримати таку функціональність. В кабінеті користувача, це юридична або фізична особа реєструється в системі та вносить дані літака, а в кабінеті посадової особи відбувається розгляд заяви на реєстрацію такого літака. Для цього маємо підготовлені дані, які ми використаємо в процесі розробки реєстру. Це довідник марок літаків та довідник моделей літаків. Для роботи нам потрібно мати доступ в навчальний реєстр, який вже попередньо створено, а також маємо пройти курс навчання з розробки на платформі Дія Engine та встановлене згідно документації програмне забезпечення. Перелік цього програмного забезпечення можна побачити за оцим посиланням, яке я наглядно зараз демонструю. Тож почнемо, як пропонується в навчальних матеріалах, зі створення бази.